В Мукачеві діятиме програма для підтримки волонтерів. Її пропонують включити до бюджету на наступний рік. Для розвитку волонтерської діяльності передбачають два мільйони гривень. Проєкт програми міська рада розробляла спільно з Офісом Ради Європи. Волонтери отримають фінансову, інформаційну та правову допомогу.
Цю програму управління освіти, культури, молоді та спорту розробляло разом з Радою Європи, тобто ми багато в чому консультувалися з ними. Ця програма в першу чергу передбачена для того, аби міста, місцеве самоврядування та волонтерські організації або просто волонтери вміли ефективно комунікувати, і ми в першу чергу змогли також їм бути чимось корисні, а саме у сфері їхньої юридичної обізнаності та обізнаності бухгалтерського та аудиторського ведення їх діяльності, тому що насправді під час воєнного стану ми побачили, що дуже багато громадських організацій, благодійних фондів, які займаються волонтерством, мають саме з цим проблему, а це заважає їм в першу чергу залучати як всеукраїнські, так і міжнародні ініціативи, організації і так далі. А цільові групи – це неприбуткові організації, це можуть бути ГОшки або благодійні фонди, це комунальні установи Мукачівської міської територіальної громади, це можуть бути е, і школи, однозначно, тому що в школах у нас ведеться теж дуже активна волонтерська діяльність, і це можуть бути волонтерські ініціативи, які не мають офіці- офіційно юридичного статусу, але, зазначу, не у всіх пунктах програми. Перший напрямок – це забезпечення сприятливих умов для розвитку волонтерства, підвищення рівня самоорганізації жителів Мукачівської територіальної громади для участі у волонтерській діяльності. Тут передбачено двісті тисяч гривень на закупівлю інвентарю для проведення волонтерських заходів. Зазначу, цей інвентар буде доступний всім громадським організаціям, благодійним фондам або іншим волонтерам, які будуть мати на це потребу. Далі сімсот тисяч гривень на конкурс волонтерських проєктів серед громадських організацій Мукачівської територіальної громади, що залучають до своєї діяльності волонтерів. І вісімсот тисяч гривень на придбання транспортного засобу. Я наголошую, що цей транспортний засіб, він, ну, ми плануємо, аби він був також доступний для маломобільних верств населення і, ну, безпосередньо також для діяльності волонтерських організацій. Другий напрямок – це сприяння інституційному розвитку організацій та установ Мукачівській міській територіальній громаді, що залучають до своєї діяльності волонтерів через проведення освітніх та інших заходів. двісті тисяч гривень передбачено на проведення різних навчань по волонтерському менеджменту та фінансовій грамотності, це облік, звітність, аудит, по залученню гуманітарної та благодійної допомоги, по фандрайзингу і так далі, тому що ми знаємо, що дуже багато міжнародних організацій фінансують різні волонтерські ініціативи в Україні, тому ми хочемо також надати можливість громадським організаціям, благодійним фондам брати участь у таких грантах.
Третій напрямок – це популяризація посилення участі жителів Мукачівської територіальної громади в волонтерській діяльності та забезпечення проінформованості громади через впровадження постійно діючої інформаційно-просвітницької кампанії. сто тисяч гривень тут закладено на розроблення інформаційних матеріалів, аудіо та відеороликів та їх поширення через ЗМІ, соціальні мережі тощо. Четвертий напрямок – забезпечення системної участі організацій та установ, що залучають волонтерів до формування та вирішення питань місцевого значення, також посилення комунікації між собою та з органами місцевого самоврядування, розвиток волонтерських мереж. Це передусім не передбачено тут фінансування, тому що це можна зробити власними силами, для цього коштів не потрібно. Це створення електронного розділу на сайті Мукачівської міської ради з інформацією, пов'язаною з волонтерською діяльністю в нашій громаді. Ну і безпосередньо це відповідальна посадова особа у відділі або управлінні, яка буде координувати допомогу та комунікацію з організаціями, з всіма та установами, що залучають їх.